Добрий день. Добрий день.
Добре.
Або скажіть, а чи є це воно строїться?
Моє.
Ваше?
Да.
А хто ви будете?
А ви хто будете?
А ми преса. Нас запросили жителі села.
А, понятно. У вас є акредитація все, да?
О, да, да.
Да? Добре. Що вас цікавить? Скажіть, я вам все скажу.
Нас цікаво, що це власність.
Це моя власність.
А хто ви будете?
Я сільський голова.
Сільський голова, пан Самійло, так?
Так, да, да, да.
А, Ми до вас приїхали з таким питанням, от е, нас жителі села запросили.
Так.
Пам'ятаєте, у вас от 6 місяців тому назад були збори е, села по цій бані, по цьому фундаменту.
Так, були, да, да. Я пам'ятаю.
І голова, перший заступник е, голови райдержадміністрації нам обіцяв вирішення цієї проблеми. От. І жителі говорять про те, що вони звертались до вас з запитом офіційним, і ви їм не надали відповідь, хто ж ну, все-таки от має відповідати за це порушення закону.
От я так думаю, що той, хто надав дозвіл на будівництво.
А хто ж надає вам дозвіл на будівництво цієї споруди?
Ну, поцікавтесь, ви ж преса.
Е, Ми цікавилися, але пан Слюсарчук говорить про те, що це не він.
Ні, ну а він що, він, його- ну, як, як- а що він може надавати дозвола, хто він такий взагалі?
Е, скажімо так, сільська ж рада надає депутати ж дозвіл. Ні?
Ні, дозвіл на будівництво надає державне будівельне, як воно там називається, точно не знаю ця організація.
Угу.
В Коростені вона є в Житомирі, <clears throat> ну, в Києві, звичайно.
Що хотів вас запитати, а дивіться, а хто ж виділяв земельні ділянки? Це ж власність сільської ради, правильно?
Земельні ділянки виділялись, е, якщо я пам'ятаю, в шостому році, у 2006 чи 2005.
Ж е, до вашої каденції, так?
Так, до моєї каденції, а потім цей участок перепродався вже цьому власнику, який це будується.
Угу. А хто був перед вами сільським головою?
Е, Була Леоніла Іванівна Давиденко.
Угу. Зрозуміло.
А те, що русло там міняють.
А хто це, да, там таке от зробив з руслом, що прокопується канал до річки?
Так поміняне русло?
Так?
Ну да.
Ну майже, майже.
Поміняно вже, да? Вже поміняно?
Там чуть-чуть не докопали.
Майже, ну до кінця.
А.
Ну, ставок якийсь там викопали і до, до нього, типу, з річки е, підтягують русло.
Чуть-чуть не докопали тут ось до цього ставка.
Ну, хтось хазяїнує, бачите.
Ви не знаєте, хто хазяйнує?
У вас за спиною чи що?
Що? Ну що за спиною?
Ну, ви ж маєте знати, що там робиться.
Ну, бачите, вам сказали, ви вже знаєте. Мені скажуть, буду я знати.
То ми взагалі приїхали так.
Ну, якби ми до мене приїхали в хату і спитали, хто хазяйнує, то я б сказав би, певно, це ж.
Ну, як до мене в хату приїдуть, я теж, мабуть, так буду поступати, як ви.
Ну так е, громада ж вас же ж обрала, щоб ви.
Ні, ну. Ну, а зараз, зараз ви знаєте, як ви на це відреагуєте?
На що?
Ну, на те, що русло там міняють.
Ну, а де факти, що русло міняється? Де факти?
Ну, йдемо подивимося, дож, он, 50 метрів.
Там же ж видно, там же ж викопано. Там же ж канал викопаний до ставка до того, і від того ставка йде сюди до річки.
До ставка і від ставка до, до цього.
Хлопці, а ви взагалі звідки, скажіть, будь ласка?
З Малина?
З мала, да?
Да.
А з якої газети?
Це не газета.
Це не газета. Ми гр- громадські активісти.
А.
In Time, сайт е, Житомирський інтернет, портал ресурсів.
А. Понял, хорошо.
Добре.
Ну, то як ви відреагуєте?
На що?
Ну, на те, що русло там міняють.
Так ніхто там не міняє, де там русло міняється?
Ну, ну як не міняється? Ну там же ж перерили.
Ну що, ви бачите, що там русло помінялося?
Ну, в- ведуть до того, є на це дозвіл?
Ну, бо мене, я на це дозволу не даю. Особисто сільська влада не дає, сільська рада не дає.
А хто дає? А хто дає?
Ну, откуда я знаю? Я не знаю, хто на це дозвіл дає.
Може, нам райдержадміністрації звернутися чи до голови районної ради.
Це на це дозвол ніхто не дає.
Ну, ну це ж у вашому селі робиться, ви ж маєте.
Русло міняти. Русло міняти так просто, ви ж знаєте. Русло поміняти це хто дозвол дасть.
З екологічної інспекції.
Це не так просто, ви що думаєте, що це поміняти русло, це.
Маємо. Дякую.
А, а що ви скажете на рахунок того, що то, м, ну, не, не мають права строїтись будь-які будівлі на відстані 25 метрів від ставка?
Так, є, да, 60 стаття, по-моєму, земельного кодексу, 61 я точно не пам'ятаю. Там, да, там захисна смуга є.
Угу. І що ви скажете по цьому?
Ну, це є порушення, согласен з вами.
А до вас ніхто не звертався, там не прокуратура, ніхто нічого не. Вже, с- вже скільки йде.
Ну, звертаємося, ми даємо відповідь. Ну, що як на- право на хлопці, ви розумієте, така с- на дозвіл на будівництво надає не сільська рада.
Я знаю.
Ви ж це знаєте.
Просто питання в тому, що от е, вже півроку тягнеться і ніхто нічого ж не вирішує. Вони от прийде весна, побудують баню і що далі. Воно все так.
Ну, а як, ну от як вирішити? Ви підскажіть, от ви преса, може, ви знаєте, як підскажете, поможете. Ми будемо вирішувати.
Думаю, можливо, щоб е,
Я, я не.
Ну ви як сільський голова цим цікавились, як вирішити це питання?
Ну що мені стати е, груддю, що і боротися з ним?
Ну чому груддю?
А як? А як?
Ну, з- закони там подивитися які.
схід села зберіть.
Ну, і що всі це рішення?
Да. Ну, по- подати офіційні запити кудись.
Запросіть представників вищої влади.
Було, це все все обсуждали, обсуждали багато разів. Він каже, я законний набувач, купив участок, я будуюсь. От і відповідь. Розумієте?
Тобто вся суть питання в тому, що йому надали земельну ділянку, ваш попередник.
Він купив, він не надали, йому, він, він купив, він купив, так.
Ну, купив він її так, так.
Да. Він купив.
От він її купив, її не, от, неправильно виходить, отак аж до ставка вона тягнеться і.
Звичайно, там порушення, бо там захисна смуга порушена.
Угу, угу.
Е, Це вирва, ну, ну, озеро це тут десь 1,3 гектара. Якщо менше 3 гектара, ну ви знаєте, наверное, 25 метрів вирва захисна смуга.
Угу.
Будинок, то, в принципі, правильно, там є 25 метрів. А там, де фундамент закладений до бані чи до, до бесідки, не знаю, що там буде.
Ну там баня більше всього буде.
Ну, я не знаю, я не є власником. Що там буде? Буде побачимо, що буде. А не буде, то не буде. Що я вам тут скажу?
Якщо це призведе до якогось конфлікту.
До якого?
Ну не знаю, жителі, я знаю, половина жителів думка ж розділилася. Половина жителів виступає на вашому боці, половина так категорично.
Подожди, На якому моєму боці? Стоп, на якому... ви, ви, ви нормально вопрос ставите.
Е, Я пам'ятаю, літом я тут був особисто, як е, люди розділились на два табори.
Ну, ну, ну.
Одні звинувачили сільського голову в чомусь, е, інші.
В чому? Стоп, в чому мене вони звинувачили, хлопці? Давайте так, давайте по порядку. В чому мене вони звинувачили?
Ну я ж вам говорю, що от е, люди одні починали кричати, що це сільський голова ні- ніяк не реагує на це, інші доводили, що це не ви. Я пам'ятаю, що був, по-моєму, секретар ще сільської ради, вона говорила про те, що дійсно ця земля була надана до вашої каденції.
Не було.
Цікаво просто, що чому воно так от наша прокуратура і ніхто так не реагує.
Ну, це з- не знаю, чого так. Я
Ну, а прокуратуру чи кудись ви подавали, що є такі порушення, ну, фіксація.
Жителі села писали.
Є з громадське звернення.
А, є, да.
Так.
А офіційний, е, офіційна відповідь є?
Офіційна відповідь яка, яка відповідь? З прокуратури?
Ну, туди, куди ви по- подавали.
Громадськість подавала.
Ну, громадськість, да, подавали.
Мені відповіді не було ніякої.
А громадськості?
Не знаю.
Не знаєте? А, х- а хто знає?
Ні.
Громадськість, певно.
Ну вам цікаво, ви узнавайте.
Ну, так а кожного спитати, як не у вас. Ви ж якби громадськість тут.
Хлопці, я що знаю, я вам те й говорю, що знаю.
А, зрозуміло.
Я щось скриваю від вас.
Ну, ну, зрозуміло.
Ну. Ви що спитали, я вам те й сказав.
Тобто ви не знаєте, да.
Дякуємо тоді.
Да,
Да.
За працю. Будемо шукати, пробувати.